Вітаємо вас на каналі Autonews. Тут ви завжди знайдете найсвіжіші автоновини та огляди. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Geely офіційно оголосила про старт продажів оновлених моделей Geely Monjaro 2026 та Geely Preface 2026 у Китаї, що стало однією з ключових подій для бренду на місцевому ринку. Обидві новинки отримали суттєві оновлення як у дизайні, так і в технічному оснащенні, а також у сфері цифрових технологій і систем автономного водіння. Geely Monjaro 2026 пропонується у трьох комплектаціях за ціною від 145,7 тисяч до 166,7 тисяч юанів, що у перерахунку становить приблизно від 20 до 23 тисяч доларів США. Автомобіль зберіг статус флагманського кросовера бренду, але водночас став потужнішим та технологічнішим. Його габарити складають 4795 на 1895 на 1689 мм, при колісній базі 2845 мм. Під капотом розташований двохлітровий турбодвигун потужністю 272 кінських сили, який працює у парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Розгін до 100 км на годину займає 7,3 секунди. Окрім цього, кросовер оснащено адаптивною підвіскою, що в поєднанні із удосконаленим цифровим шасі та технологіями CMA забезпечує майже ідеальний баланс ваги по осях і покращує якість керованості. В інтер'єрі Monjaro збережено концепцію трьох екранів, однак конфігурація змінена. Тепер два великі дисплеї інтегровані в єдиний блок, подібний до рішень, які вже застосовує Li Auto. Всі версії отримали нову мультимедійну систему Flyme Auto на базі потужного автомобільного процесора Qualcomm 855. Асистент з голосовим управлінням тепер глибоко інтегрований із великою мовною моделлю DeepSeek, що дозволяє вести діалог у п'яти ключових сценаріях – від навігації та мультимедіа до діагностики та управління екосистемою. У салоні штучна шкіра або опційна комбінація з алькантарою, два великі тачскріни по 14,5 дюймів, віртуальна панель приладів і величезний проекційний дисплей на 25 дюймів. Передні сидіння отримали електропривід, вентиляцію, підігрів і навіть функцію масажу. Другий ряд з електрорегулюванням спинок. Атмосферу доповнює панорамний дах і преміальна аудіосистема з 16 динаміками. У Monjaro впроваджено й новітній пакет допоміжних систем водіння H3, який включає 11 камер високої роздільної здатності, 3-міліметрові радари і 12 ультразвукових сенсорів.
Обчислювальна потужність системи перевищує 128 ТОПС, що дозволяє реалізувати високорівневі функції на кшталт руху на автомагістралі з підтримкою NOA, екстремального гальмування на швидкості до 120 км на годину та автоматичного маневру ухилення АІС на швидкості до 130 км на годину. Паралельно з Monjaro на китайський ринок вийшов оновлений бізнес-седан Geely Preface 2026. Він пропонується у шести комплектаціях за ціною від 93,7 тисяч до 133,7 тисяч юанів, що становить орієнтовно від 13 до 18,5 тисяч доларів США. Для порівняння, нова Toyota Camry 2026 у Китаї стартує з 158,8 тисяч, що приблизно 22 тисячі доларів, причому у базовій версії оснащується лише атмосферним двигуном потужністю 173 кінських сили. Габарити Geely Preface 2026 становлять 4825 на 1869 на 1469 мм. Колісна база 2800 мм. У трьох початкових версіях використовується 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 181 кінська сила у парі з семиступеневою роботизованою трансмісією. У трьох дорожчих комплектаціях встановлений двохлітровий мотор потужністю 272 кінських сили разом із восьмиступеневою автоматом. Як і Monjaro, Preface отримав удосконалену мультимедійну систему Flyme Auto та оновлений комплекс допоміжних систем водіння з великою кількістю сенсорів і камер. Окремо варто відзначити і нову серію Dongxing Yao, яка дійшла як Preface, так і Monjaro. Автомобілі отримали свіжі кольори кузова Yueqian Ying, Mogao Blue та Danqing, що покликано підвищити впізнаваність та візуальну привабливість моделей. Дизайнери зробили акцент на більшій елегантності і виразності екстер'єру, а салони тепер поєднують сучасні цифрові рішення із преміальними матеріалами оздоблення. Загалом Monjaro 2026 року – це приклад того, як китайський кросовер може перейти на новий рівень, зберігши свої головні переваги – простір, технологічність та доступну ціну. Друзі, дякуємо, що ви з нами на каналі Autonews. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і тиснути дзвіночок, адже попереду ще більше цікавих оглядів та гарячих автоновин.